Що може бути краще за теплий сонячний ранок після бурної нічної грози? Після гучних звуків грому це неймовірне місце починає нове життя. Тисячі комах та тварин розпочинають свій продуктивний день. На цій планеті Пандорі живе понад п'ятдесят тисяч мурах, більше десяти видів різних павуків, різних жуків та тараканів. А ось і сніданок для павука хрестовика.
Анів.
Це досить отруйна істота, але тут для нього найкращі умови для існування.
Це К.
Подивіться, з яким він великим задоволенням їсть ще свіже та вологе м'ясо.
Нування.
Після вологого клімату розпочинають літати багато мурахи використали цей момент та розпочали своє полювання.
Після мух.
Тут вони зловили свіжу муху, яка літала по моїй кімнаті.
Полювання.
А Але однією мухою мурашник не нагодуєш.
А
Тому мурахам прийдеться шукати великого таракана, щоб нагодувати всі свої яйця.
Кана.
Їх у мурах дуже багато.
Ця.
Після хорошого дощу вони несуть їх у вологе місце та чекають на промені сонця, після чого сонце рівномірно підігріває всі яєчка.
Після. Після. Мурка.
Мурахи вилуплюються і готові до нової роботи. А роботи багато.
Ти.
Довго чекати не довелося.
Вони довелося.
Знайшли та вполювали хорошого таракана. Проте є невелика проблема. Його потрібно якнайшвидше притягнути до гнізда, так як є багато голодних інших істот, які не проти з'їсти цього сочного таракана. Мурахи зі всіх сил розпочинають операцію доставки, проте їм це не дуже виходить. Подивіться, наскільки мураха розуміє фізику. Вона набирає повторно швидкості та розпочинає тягнути таракана.
Фізику. Розуміє.
Розуміючи, що з більшою швидкістю шанси потягнути таракана набагато вищі.
Щі.
Вони приймають рішення чим поскоріше розділити таракана на частини та розтягнути їх у гніздо. Поки одні мурахи тягнуть таракана, другі вирішили попити свіжого сиропу.
Сироп.
Сироп – це неймовірно поживна речовина для мурах, тому вони з великою швидкістю розпочинають наповнювати свої брюха і осушувати це невелике озеро. А тут мурахи розпочинають велике будівництво свого мурашника. Вони будують великі підземні ходи та літаючі мости, так як дощ зруйнував більшу частину їхнього будинку.
Мурашника.
Щоб відремонтувати цю всю територію, потрібно немало часу.
Ішку.
Проте у мурашнику проживає п'ятдесят тисяч мурах.
Су.
І виконати цю роботу буде набагато легше. Ось тут вони вирішили носити кусочки глини та піску, щоб мурашині личинки могли сплести кокон, а також для більш комфортних умов існування.
Для того. А кон.
Поки одні розглядають нові території на літаючих мурашниках, другі спускаються з небес на землю.
Пані.
З небес на землю? Так, тут і таке буває, це слизняк навчився літати. Ми вирішили підлетіти квадрокоптером і подивитись, як там мурахи їдять таракан. Мурахи ще довгий час тягали цього таракана на великому камені, але не могли його притягнути до свого гнізда. Після чого таракан упав вниз між каміннями, і вони почали його добивати. А тут мурахи далі від самого ранку будують підземні тунелі. Подивіться, наскільки це красиво виглядає.
Ферма знаходиться три види мурах: Ласіус нігер, Тетраморум бікаринатум та Мурміка рубра. Ось інший вид мурах знайшов велетенського мадагаскарського таракана. Коли мурахи знайшли величезну здобич, вони залишають феромони та залишають на своєму шляху. Тоді інші мурахи розуміють, що на даній локації знайшли щось цікаве, і починають бігати у два рази швидше. Мурахам потрібно багато білка, так як в них в гнізді багато прожерливих личинок, яких потрібно годувати по пару раз на день. А тут величезний таракан, в якому є багато протеїну. А ззаді таракана є невеликі личинки. Схоже, в цих мурах буде нині велике свято. Тільки подивіться, що тут відбувається. Це недавно в моїй кімнаті народилось пару тисяч нових павучків. Подивіться, які вони маленькі та пухнасті. А ось тут я сам був дуже здивований. З небесних мурашників на руку мені впали два різних видів мурах, які вбивають один одного. Прямо на моїй руці, Карл. А два дня пізніше мені впала теж мураха з небес, яка вбивала муху. А тепер ви тільки собі уявіть, наскільки безмежна свобода у цих мурах. Поки один вид мурах лазить на повітряних мурашниках, другий вид чекає на низу, поки впаде якась мураха, і вони зразу їх вбивають. Проте масштабних битв між великими імперіями мурах я не бачу. Поки на низу цього світу твориться повний хаос, третій вид мурах, Мурміка рубра, залишається у своєму гнізді. Вони практично нікуди не вилізають, а виховують свої личинки. Ці мурахи досить спокійні, і вони дуже ризикують, так як інші мурахи можуть напасти на них.
Але
Скоро на цій планеті Пандорі почнеться щось неймовірне. Мурахи в прямому сенсі почнуть літати.
Так як скоти.
Скоро із цих літаючих гнізд мурах почнуть виходити матки та самці, спаровуватись та створювати нові мурашники у моїй кімнаті.
Щоб ці.
Ви тільки подивіться, що тут відбувається.
Ті. Муся.
Мураха тягне велику личинку, а друга мураха тримається в повітрі за нею. Цих мурах я практично не годую, так як вони самі вбивають кого захочуть, і скоро я для них створю цілі ферми, щоб вони самі пасли тлю.
Є.
Але я хочу заселити сюди мурах мародерів, і щоб вони жили в відкритому просторі.
Рів.
Підтримайте наш проект та обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал та напишіть свій неймовірний коментар.
Ней.
Нехай прибуде до вас матка. До побачення.